Вітаю, друзі! У цьому відео ви дізнаєтесь, як пройшла тридцять перша річниця незалежності України у столиці Європейського Союзу. А саме, як козаки у Брюсселі пісяли, як українці Бельгії розгортали тридцятиметровий прапор України на площі Гран Плас з українськими піснями та танцями, про український пікнік та ярмарку зі встановленням рекордів, стендами українських громадських організацій та бельгійцем, який веде блог на українській мові. Поїхали! У цьому році з нагоди тридцять першої річниці незалежності України відому на весь світ статую пісяючого хлопчика в Брюсселі одягли у традиційне українське вбрання. Ця подія привернула увагу туристів і преси. Також перед статуєю давали інтерв'ю українські дипломати та бельгійські політики. На каналі Студія Паляниця вийде окреме відео, де я розкажу про успіх цього відео з пісяючим хлопчиком у ТікТоці та про креативну функцію дует. Українці Бельгії разом з європейцями розгорнули на головній площі Брюсселя тридцятиметровий прапор України, а після цього заспівали українські пісні з танцями. Повне відео події дивіться на ютуб-каналі Студія Паляниця. Посилання буде в описі та в рекомендованих відео.
Voilà, ici on va. Hein. On va être vraiment ici. Euh, c'est tous comme ça dans le monde. Là, c'est chaud, quoi. Alors, mets-toi plutôt dans l'ombre alors cette fois-ci. Parce que comme ça, ça va mieux. Je reste là-dessus, moi. Bon, c'est fini ici.
Il faut avoir la couverture de, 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 la, de l'image de
Donc, je passe quand même là-bas.
Ah non, c'est mieux que rester.
La lumière est rouge.
Au calme.
У Брюсселі також був організований український пікнік та ярмарка з українськими сувенірами та стендами українських громадських організацій.
Це наша організація Ukrainian Voice of Ukraine Refugee. Ми створили таку організацію для того, щоб якомога ближче бути до бельгійської сторони, до, скажімо, до керівництва, да, до керівництва Брюссельського регіону, самої Бельгії і до нашої ком'юніті, щоб бути ближчими. Ось через що виникла така ідея створити таку організацію. Наразі багато дуже вже існує запущено проєктів. Ми працюємо, зараз дуже активно набирає оберти проєкт по пошуку житла Housing Hosting. Якщо перекласти, то це розміщення, тимчасове розміщення або співмешкання для наших, колективне поселення для наших українських людей, які вже багато місяців тут і повинні змінити місце перебування, тобто люди, які зареєстровані, які мають сі пі ес виплати і яким необхідне житло. Програма запущена, ми працюємо за підтримки державних органів і в співпраці з нашими партнерами. Відкрито вже три центри, які заповнюються українцями. другого вересня буде велика конференція, на якій ми будемо розповідати, як ця схема працює, як собі, скажімо, запросити це житло і отримати його. А наступний четвер вийде передача на радіо. Там також всю схему я розповідаю, розповідаю, як отримати, куди звернутися. І все буде відомо. Якщо якісь запитання, звертайтесь до нашої організації, ми завжди будемо раді вам допомогти.
Дякую.
Да, будь ласка.
Організація Voice of Ukraine була організована не так давно. Місяць тому ми отримали свою назву, свій, свій статут. Ціль цієї організації – це робота з біженцями з України, їх support, допомога, впровадження сервісів, впровадження культурних класів для українців. Нашу організацію підтримують О О Н і міністерства у бельгійському регіоні, підтримує місцева влада, уряд. Тому нам Довірили два проекти. Один з них – це розселення українців в готелі, які підготували, були підготовлені урядом України. Зараз ми вже відкрили один готель. Ще буде відкри-, відкриватися два готелі до кінця цього місяця. Взагалі всього буде двадцять п'ять місць. Так само другий проєкт, і ми дуже раді про нього говорити, це інформаційний культурний центр для українців, який буде відкритий на початку вересня в самому центрі Брюсселя, неподалеку від Плац де Люксембург. В центрі ми будемо надавати інформацію, підтримку, якщо людям необхідні буде перекладачі чи консультації з приводу сі пі ай ес, з приводу документів, інтеграційних курсів. Ми не просто будемо їх направляти, а ми будемо підтримувати їх в отриманні місця на цих курсі, на цих курсах, допомагати з перекла-, з перекладами, а також, а вже ж культурний, ми будемо запроваджувати культурні класи. Це класи фран-, вивчення французької мови, це класи творчі, це фіз-, фізичне виховання, хореографія та танці. А також пі-, пі-, за підтримки Міністерства освіти українського ми запровадимо суботню школу для українських дітей, яка буде мати акредитацію. І дітки з віком з семи до чотирнадцяти років зможуть вчитися в цій суботній школі. Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Е, Так, е, ми з української школи Ярослава Мудрого міста Брюсселя. Е, Наша школа існує вже багато-багато років, з дві тисячі дев'ятого року. Ми почали з семи учнів. Зараз в нашій школі приблизно чотириста-п'ятсот учнів. Так? Е, Ми працюємо в двох площинах. У нас є можливість отримати офіційний документ про освіту, є можливість просто навчатися для себе. От за програмою української школи. Е, Так само у нас є групи дошкільнят, тобто є дошкільна підготовка, починаючи з чотирьох років, віком діток чотирьох років, так? І є початкова школа і середня школа з першого по одинадцятий клас. От. В школі ми проводимо дуже багато заходів, особливо патріотичного характеру, але так само на різну тематику. Намагаємося е, якомога привити дітям любов до України, гордитися тим, що ми є українці від самого малечку, вивчати історію, традицію. Ну і ласкаво просимо до нашої школи. Завжди ми будемо раді.
Дякую.
Цікавим гостем на пікніку був белгієць Стів, який веде тікток-блог українською мовою. Посилання на його блог буде в описі до цього відео.
Я підійшов, дружина мені каже, що там цікава людина. Я, її- я його бачив в Тіктоці, він бельгієць, який говорить е, українською. І може скажете пару слів про вас.
Так, а, дуже дякую. Не, не знаю, це дуже відомо, але <laughs> я, я думаю, це, це просто, це просто важливо для, для мене вчити українську мову. І так, це, це просто дуже гарна мова. І коли це важливий день сьогодні, це дуже весело, що я можу святкувати разом українців в Бельгії і з моїми вчителькою теж, так, теж.
Е, як, як вас звати?
Мене звати Стів.
Стів?
Стів, стоп, так.
І вчительку? Коли, коли ти почав вчити українську? Скільки часу?
Я, я почав вчити з початку війну, війну це років, так, не лютий, то шість, шість місяців зараз, так, шість місяців, так.
Це вражає. Як він говорить, це вражає, бо...
Дуже. А це спочатку це тільки на Duolingo, це додаток Duolingo, але потім два, може, три, три місяці, два місяці, я думаю, я, я чекаю вчителька, тому що Duolingo це добре навчити слова, але не добре навчити справді мова, так?
Так.
І та конверсація, граматики, і все треба, треба вчителька.
Конверсації.
<laughs> Так. Але розуміти теж може трошки духа і серця України, я думаю, і коли, коли ти говориш мову, ти може, можеш розуміти краще, я думаю.
Так, так, так.
Так.
Ти бував в Україні?
Я був в Україні, але е, двадцять років тому я був в Україні, я був в Києві, в Києві. Е, я думаю, це тисячі, два тисячі, я думаю. І мені подобається, але я був молодший, молодий, так, і не, не пам'ятаю багато. <laughs> Це е, найважливі країни в Європі, може, світу зараз Україна є. І я думаю, це нормально, <laughs> нормально хочете вчити цю мову, коли це най, е, найвідомі країна, най, найважлива країна світу. Думаю, це не дивно, це, це, це як хоче вчити англійську мову, коли це, це важливо.
Так, так.
Я думаю, це дуже важливо. Я сподіваюся, є багато людей, хочуть теж вчити українську мову. Я думаю, є дуже важливе, дуже щасливе майбутнє в, в Україні теж, в Європі.
Так. Так.
І це буде дуже цікаво, що я можу говорити українську мову. Може, не, не завтра буде не закінчита війна, але може наступного року, два роки, і ми можемо перебудувати Україну, буде багато можливостей теж в Україні, і буде дуже корисно говорити українську мову.
Так, так.
Повне інтерв'ю з Стівом дивіться на ютуб каналі Студія Паляниця, посилання буде в описі та в рекомендованих відео. На пікніку українці разом з гуртом «Пацики з Франика» заспівали гімн України у рамках встановлення світового рекорду з одночасного виконання гімна України у п'ятдесяти країнах світу.
І серед сотень очей, я лише твоїм відкриваю свій
Також, як говорив наш президент, це буде перемога добра над злом.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, все.
І воля ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Руто знайшла і мене щарувала,
Друзі, якщо вам сподобалось це відео, залиште лайк, напишіть коментар та підпишіться на сторінку Студія Паляниця у Фейсбуці та у Ютубі. До наступних зустрічей!